Так, чуваки, не можу з вами цим не поділитись. Сиділа, значить, я дивилась, що в мене є за танки, що в мене є за обладнання на них. От, і вирішила подивитись, що там за екіпаж. Можливо, якимись брошурами то трошки його підвищити. І тут мені ось це впало в око. Думаю, блін, це щось нове, я взагалі його не пам'ятаю. І тут починаю ж дивитися, що до чого, що і як, знову ж таки нічого не розуміючи, а потім я дивлюся сюди, і ця фраза мене просто вибила. Виберіть члена екіпажа, який передасть свій досвід танкісту Валєра Рак та буде видалений з аккаунту. Я вам навіть передати свої емоції не можу, що було зі мною, коли я то прочитала вперше. До речі, хто шарить, що це за ліцензії, чи взагалі слід їх використовувати, але я так розумію, блін, це виходить, Валєра Рак отримає досвід, наприклад, Михайла, правильно? На що воно мені таке треба? Ні, можете нічого не писати навіть.